Сторінка сто шістнадцята. Якими ви уявляєте персонажів Роальда Дала? Англійський письменник і художник Квентін Блейк, друг Роальда Дала, проілюстрував вісімнадцять його книжок. Динамічні малюнки передають атмосферу захопливих пригод і гумору. Шведський художник Бент Арнем Рунештрем створив власну серію ілюстрацій до книжки Роальда Дала. На яскравих портретах героїв увиразнено їхні особистості. Українська художниця Євгенія Хапчинська проілюструвала казку Роальда Дала для вітчизняного видання. Тут у центрі уваги маленький Чарлі та його заповітна мрія. Екранізація книжки Роальда Дала. Існує декілька екранізацій книжки Роальда Дала «Чарлі і шоколадна фабрика». Сценарій до першого фільму написав сам письменник, як і перші аудіо, які теж він озвучував. Кінофільм режисера Мела Стюарта «Віллі Вонка і шоколадна фабрика» створений у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. У ньому багато музики, співають не лише Умпа-Пумпи, а й Віллі Вонка, Чарлі, Дідунь Джо. Головний герой тут не Чарлі, а ексцентричний Віллі Вонка. Кінофільм режисера Тіма Бертона «Чарлі і шоколадна фабрика» вийшов на екрани у дві тисячі п'ятому році. Хоча всемогутній Віллі Вонка є організатором усіх пригод на шоколадній фабриці, він несподівано для себе сам вчиться в маленького Чарлі любити і цінувати родину. Чарлі з його чутливим серцем виходить переможцем не тільки в боротьбі за головний приз, а й у реальному житті. Життєві цінності, закладені в його душу родиною, перемагають невихованість, егоїзм, жорстокість його однолітків, а також самотність Віллі Вонки. Режисер фільму додав до кола персонажів ще одного Віллі Вонка хлопчика. Дорослий Віллі Вонка постійно згадує про свого батька, котрий суворо ставився до нього і не розумів його. За сюжетом фільму Чарлі допоміг Віллі Вонці вирішити давній конфлікт із батьком. У сцені примирення Чарлі є головним, бо він знає, що кожній людині потрібна міцна сім'я. Велика космічна подорож у скляному ліфті Віллі Вонки. Продовженням історії про Чарлі та його родину стала повість Дала Чарлі і великий скляний ліфт. На малого Чарлі, його батьків, дідусів і бабусь чекала велика космічна подорож. Одні з того раділи і сміливо рухалися вперед, як Чарлі та дідунь Джо. А бабуся Жоржина боялася, а якщо з нами щось трапиться? Однак на це Віллі Вонка відповідав: ви так нікуди в житті не потрапите, якщо весь час, а як щокатимете. Віллі Вонка постійно підтримував стареньких, навчав їх літати. І вони врешті-решт відчули радість польоту й нового життя. У повісті чимало пригод. На її останніх сторінках вже немає тих, хто боїться, хто думає лише про себе, хто байдужий до життя. Бакети володіють найвищою цінністю на землі – справжнім щастям, коли всі дбають про всіх і живуть інтересами одне одного.